Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні я буду нарешті розказувати вам про своє прочитане за червень. Трохи з запізненням, але ну, ну хоча б не в кінці місяця. Цього місяця я прочитала вже не так багато книг, як минулого. Всього лише чотири, але це були чотири неймовірні книжки, окрім однієї, які просто, ну, вони були варті свого часу, і насправді дві з них я прочитала за день, а інші дві якраз тягнулися у мене весь місяць. Тому почнемо. Перша книжка, яку я прочитала у червні і яка увійде в моє топ п'ять фентезі цього року точно, а можливо і в майбутній мій топ, так сказати, фентезі за все життя, це «Ім'я вітру». І чесно, я не знала, що воно настільки круте. Я була в шоці. Це таке, знаєте, класичне фентезі з дуже детально прописаним і продуманим світом. Автор просто проробив неймовірну кількість роботи. Я взагалі не знаю, як він це зробив, чесно кажучи. Сумно тільки, що досі він не випустив третьої частини, хоча вже пройшло дуже багато років, але він наче планує. Я там трохи шукала, але я, ну, я вірю, я вірю в нього. Я дуже чекаю, коли у нас зараз видадуть другу вже частину, буду читати, це просто топ. І, ну, власне, якщо коротко, про що це фентезі? У мене, до речі, в інстаграмі є відгук у пості, там, де коротко описано. Якщо вам оце трохи лінь слухати, ви можете просто в інстаграмі на мене підписатися і там читати відгуки іноді. У нас є головний герой, Квоут. А зараз це вже такий дорослий чоловік, а в минулому це був такий маленький загублений хлопчик, батьків якого вбили чандріяни. І чандріяни – це, власне, такі м- істоти, демони, е, яких вважають вигадкою. Е, Про них існує багато пісень, багато легенд, багато усяких прикмет, як, як визначити наближення чандріянів, але всі вважають, що це такі казки про фей. Е, Проте Квоут знає, що це не так, тому що він бачив всі ці прикмети у реальному житті і бачив, що сталося з його батьками. Власне, всю книжку ми читаємо про те, про його пригоди, так сказати, про те, як він дорослішає, як він виживає, як він намагається відкопати таємниці життя. Це м, дуже прикольно, що Квоут, це він така дуже обдарована дитина, він, у нього дуже специфічний розум, він дуже швидко все запам'ятовує, і він намагається, там, в чотирнадцять-п'ятнадцять років він намагається вступити в університет, е, намагається вивчати магію, і тут такий дуже цікавий світоустрій, дуже цікава магія. Автор так класно все продумав, тобто як оце в університеті вивчають оці всі Магічні зв'язки, там це тут називається там симпатія. Ну, коротше, різні тут терміни є в книжках, просто я намагаюся простими словами вам це пояснити. І також тут є трохи про кохання, скоріш за все, ця лінія буде більш розкрита в наступних книжках. Тут є про, про його закоханість, вона, звісно, не відіграє головної ролі, але це теж дуже цікаво. До речі, мені тут одна лінія дуже нагадала м- Макову війну, тому що тут теж в цьому університеті є один такий навіжений викладач, до якого ніхто не може записатися, так сказати, на курс, як було і в Маковій війні. І він намагається завоювати його прихильність, щоб той навчив його ім'я вітру. Коротше, у мене тут сьогодні капризон, Fairy Drink. Але, блін, тут оці, знаєте, бумажні трубочки, і з ними дуже важко подружитися, бо їх коли намагаєшся вставити, то все розливається. А я не хочу зараз все розлити. О, не розлили. Ви прикиньте, блін, у мене завжди розливається, а зараз не розлилося. Ну це все. Це значить гарний день сьогодні. Ну, давайте зараз коротко, дуже коротко про книжку, яка мені не сподобалась від слова взагалі. Просто у мене про неї є окреме відео на каналі, тому я не буду тут довго розказувати. Якщо вам цікаво, що в ній такого поганого, можете там піти подивитися те відео. Магічна чайна крамничка Ванеси Ю в Парижі. Дуже нецікава книжка, в якій немає якогось, в принципі, сюжету, в якій не розкриті ніякі теми до кінця, тобто щось зачіпається, але воно так і не розкривається, в якій я абсолютно не повірила героям, абсолютно не повірила якійсь романтиці, якимось драмам. Тобто просто це було погано. Ну, коротше, американка китайського походження, яка ніби має дар там передбачати майбутнє, вона його не контролює, вона його так просто вивергає на людей, через це вона ненавидить цей дар і потім намагається з ним подружитися, але, ну, коротше, фігня. Повна. Ем, звучить цікаво, а насправді, тобто, от, чайна крамничка Ванеси Ю в Парижі – це брехня, тому що це, це була не її крамничка, і про цю чайну крамничку там взагалі майже нічого немає. І про Париж, ну, про Париж там трохи є. Атмосфера Парижу трохи є, це було прикольно і все. Наступна книжка, яку я читала за день, це була Рубінова книга Timeless. Я, блін, я так давно вже задивлялася на книжки Керстін Гір і дуже хотіла їх прочитати. Я ще знаю, що Зільбер дуже крута трилогія, і там анотація мені теж дуже подобається, але вирішила почати саме з Timeless. І, по-перше, маю сказати, що я дивилася фільми ще дуже давно, ще коли в школі була, і мені вони подобалися. Книжки я так тоді і не читала.
І все мене тягнуло на них, хоча, типу, наче кажуть, це, ну, це така, це дійсно більш підліткова історія, це не таке фентезі, в якому ти прям, о боже, вау, там якісь, знаєте, супер драматичні події, якісь війни, ще щось. Ні. Так, це більш просте фентезі, і воно таке класне, <laughs> воно таке комфортне якесь, і мені насправді дуже сподобалось, воно дуже легко прочиталося, і я вже <laughs> замовила одразу другу і третю частину. І, до речі, прямо завтра планую читати вже другу частину за день, тому, так сказати, у відгуках за наступний місяць, скоріш за все, вже буде останні дві частини цього циклу. Про що у нас взагалі ця історія, якщо ви раптом не знаєте? Тут у нас є така Гвендолін, шістнадцятирічна дівчинка, вона <laughs> народилась в дуже незвичній родині, і, власне, вона має ген подорожі у часі. Але вся родина вважала, що цей ген носить її кузена. І тому саме кузену готували до цих подорожей у часі, а не її. І потім в якийсь момент вона така переноситься в часі, і всі розуміють, що це саме у неї є цей дар. І, і все. І тут починаються пригоди, вона має з цим звикнутися, вона має багато чому навчитися, там ще є любовна лінія, звісно, ну в цій книжці вона так тільки початково зачіпається. Тут, скоріше за все, у них ще такий стан ненависті один до одного з цим хлопцем, який теж подорожує у часі, вони мають бути напарниками. Ось. До речі, я маю сказати ще, що мені подобався фільм, коли я його дивилася, хоча багато хто його ненавидить, тому що, так, він, можливо, не такий ем, детальний, не такий класно знятий, але, блін, мені реально він подобався. Ну і остання книжка, яка просто, я не знаю, як словами описати свою любов до неї, хоча багато хто її не любить. Таємна історія від Дони Тарт. Я очікувала від неї багато, і я це отримала. Я маю сказати, що це абсолютно мій жанр просто, тому що так, багато кому ця історія здається якоюсь нудною, затягнутою, надто темною, нецікавою, але для мене це було просто вау. Я, ну, я не знаю, я, це просто, це буде книжка, яку я буду перечитувати дуже багато разів. Це книжка, яка буде в моєму топі за життя, тому що, ну, вона мене захопила, і я реально дуже люблю такий жанр, і, ну, це моє. Що у нас тут таке в цій книжці відбувається? Це історія про е, такого Річарда. Річард у нас з небагатої сім'ї, він переводиться в університет Гемптон, в якому він знайомиться з групою студентів, таких загадкових студентів, які е, Власне, вивчають грецьку міфологію, грецьку мову, вони всі такі загадкові, розумні, і вони навчаються у викладача Джуліана, який не приймає більше людей у свою групу. Тільки оці п'ять людей і все. Але Річард дуже хоче з ними подружитися, поконтактувати, і тому він намагається якось улестити, ну і у нього, йому це вдається, і він потрапляє до цієї студентської групи. Але проблема в тому, що вони всі багаті, і він починає брехати про себе. І у нас ще ем, розповідь ведеться саме від імені Річарда, і ми все бачимо через його такі ілюзії, через його ідеалізацію цих людей. Тобто прям можна побачити, наскільки він ідеалізує оцих всіх персонажів. Е, е, і, власне, а, забула сказати, <laughs> книга у нас з чого, власне, починається? З того, що ми дізнаємося, що один друг з цієї групи, що його зробили неживим, його власні друзі. І ця книга нам розкриває далі таємницю. Чому вони це зробили, які були їхні мотиви, чим він їх довів. Ми просто поринаємо у це божевілля їх думок, їх ідей. І це дуже цікаво. Також тут багато всяких відсилок до міфології, до різних мов. Мені це дуже подобається і, ну, якось так. Якось так. Дуже крута історія. Чесно, я... Ой, я не знаю. Щоб ви розуміли, я сьогодні забрала з пошти книжку If We Were Villains, тому що тепер у мене після таємної історії просто хочеться читати більше і більше Dark Academia, і кажуть, що If We Were Villains дуже крута книжка саме в цьому жанрі, що вона просто best of the best. <laughs> Я сподіваюся, що так і буде. На цій ноті хочу нагадати, що якщо раптом ви хочете підтримати мій канал, якщо ви слідкуєте за мною в різних соцмережах, якщо вам подобається моя творчість і у вас є така можливість, то внизу буде в описі посилання на Монобанку, а також на BuyMeACoffee. І я буду дуже вдячна за вашу підтримку, тільки якщо у вас є така можливість, якщо ви вже задонатили на зе ес у. Ну, власне, це було все. Це було все, що я прочитала за червень. А, до речі, я ще починала одну книжку, могло бути більше, але я десь тиждень витратила на книжку It Happened One Summer. Я змогла осилити тільки там сто п'ятдесят сторінок, я більше не можу. Мені просто не заходить. Це не моє. Я не знаю, я просто бачу, не бачу там ніякої цікавої історії, я не бачу якоїсь цікавої напруги між героями, бо це ж, типу, має бути ромком. Я бачу якогось сексиста, моряка і дівчину, яку виставляють спочатку якоюсь нерозумною такою фіфою. І, ну, блін, коротше, я не знаю, мені взагалі було не цікаво, там просто нічого не відбувалося, ці сто п'ятдесят, сто п'ятдесят сторінок. Кажуть, що далі там просто вісімнадцять плюс конкретний, багато сцен, постільних, пост... боже, як це? Сцен у ліжку, коротше. І я, я, звісно, це люблю зазвичай, але, ну, щось мені навіть не хочеться продовжувати. Тому я закинула цю книжку. Ось, ну, а на цьому все. Дякую, що подивилися це відео, і побачимось в наступному.